Опівніч в Україні час підбивати підсумки доби. Для вас працює Лілія Налягака. По всій Україні триває повітряна тривога через загрозу ударів ракетами «Кинджал» з російських МіГ-31. Повітряні сили кілька разів повідомляли про швидкісні повітряні цілі в бік Житомирщини. Просимо, не ігноруйте попередження, перебувайте в укриттях. Росіяни вдарили кабами по Харкову, влучили по Індустріальному та Київському районах, повідомив начальник ОВА Олег Синєгубов. Інформації про постраждалих наразі не надходило. Росіяни вбили пенсіонерку на Херсонщині. Як повідомив очільник області Олександр Прокудін, через російський обстріл загинула літня місцева жителька в селі Микільському. У Херсоні протягом доби поранені 7 людей. Як повідомили в обласній прокуратурі, 6 цивільних постраждали від артилерійських атак. Ще один чоловік від FPV-дрона. Окупанти били також з авіації. Відомо про пошкодження приватних та багатоквартирних будинків, приміщення лікарні, автотранспорту. У Павлограді на Дніпропетровщині через атаку безпілотників загинув чоловік. Упродовж дня ще 3 людини поранені. Серед них 8-річна дівчинка. Про це повідомили в ОВА й уточнили, що у місті вирували пожежі. Пошкоджені багатоквартирний будинок, автівки та приватне підприємство. Є постраждалий і в Нікопольському районі. Його ушпиталили. Пошкодження зафіксували в Нікополі, а також у Покровській, Мирівській та Марганецькій громадах. Там побиті спортшкола, 5 приватних будинків, гаражі, господарська споруда. Зачепило кілька машин і лінію електропередачі. Одна людина загинула, 4 постраждали через обстріли на Запоріжжі. Протягом доби росіяни вдарили по області понад 700 разів. Із реактивних систем залпового вогню накривали і сам обласний центр. Поранено місцевих жителів, пошкоджені приватні будинки, а десятки тисяч споживачів на деякий час лишилися без світла. Більше про наслідки обстрілу у сюжеті Інни Гогой.
Жителі Запоріжжя пережили ще одну ніч російського терору. Окупанти вдарили по місту реактивними системами залпового вогню. Після вибухів навколо посипалося скло, усі мешканці повибігали на вулицю.
Ну, дитина спокійна, вона більше не сильно, як сказати, розуміє це. О. А жінка, звісно, перелякалася і більше, як сказати, паніка в неї. Часа в 2 ночі где-то. Вот. Грохот полностью, это зарево такое, аж это, светлое, белое.
Унаслідок обстрілу постраждали троє людей. Марині уламками травмувало ногу.
Зашили, сказали 10 днів. Потім зняти шви, на перев'язки ходить.
Ну, головне, що всі здорові.
Про пережите мати трьох дітей розповідає зі сльозами на очах. Коли почався обстріл, родина вже спала. Раптом жінка почула на вулиці свист і миттю кинулася до дитячої. Щойно Марина накрила собою семирічну доньку, пролунав вибух.
Я сюди забігла, я тільки на неї пригнула, і воно в той момент, і там все горіло. Мені казалося, там все горить. А воно просто, ракета летіла з таким сяйвом, і воно казалося, що вже дом горить.
У будинку вибиті шибки та двері, потрощено стелю, дах та прибудову у дворі. Ущент зруйнована й домашня котельня, якою родина обігрівала оселю.
Всі стіни розрушені, котел стоїть, держиться так, за балки тільки. Її треба повністю все зносити, наново строїти. І вся хата лишається без отоплення.
Після ворожої атаки пошкоджено понад півсотні приватних будинків. У домівках потрощені стіни та перекриття, вибиті вікна, знищені покрівлі. Увесь день місцеві жителі разом із комунальниками наводили лад у побитих оселях.
Вікна пошкоджені, там автівка пошкоджена. Як самі бачите, дах трошечки. Ну, обіцяли допомогти з дахом. Ну, шифер, все зробити.
Вікна вже закрили, да?
Ну, вікна ті, які в житловій, так би мовити, ну, в домі, то ми закрили.
Родинам, чиї домівки понівечені, волонтери пропонували тимчасове житло у гуртожитках та шелтерах. Проте охочих виїхати із рідного дому наразі не було.
Люди залишаються, щоб якось прикрити це все, щоб зберегти те, що знаходиться у людей в домівках. Ми розповідаємо людям, що вони можуть отримати де, як їм діяти зараз тут на місці.
Ворожа атака на місто залишила без світла майже 60 тисяч абонентів. Понад 80% споживачів відновили електрику ще до опівдня. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».
Україна отримала додаткові системи «Петріот». Про це повідомив президент Володимир Зеленський і подякував канцлеру Німеччини Фрідріху Мерцу за виконані домовленості. За словами Зеленського, переговори щодо подальшого зміцнення протиповітряної оборони тривають і на рівні урядів, і безпосередньо з виробниками необхідних систем. У 5 регіонах Росії зафіксоване пошкодження залізниці. Як повідомили в ГУР, це результати роботи партизанів за останні місяці. Займання та інші інциденти сталися у Брянській, Ростовській, Мурманській областях, а також у Чечні та Карачаєво-Черкесії. Акції опору тривають і на тимчасово окупованих територіях України, у Криму та на Луганщині. Атаки партизанів зменшують можливості ворога для переміщення техніки і підкріплень, ускладнюють логістику та послаблюють наступальний потенціал.
У Краснодарському краї Росії уражено інфраструктуру російського нафтопереробного підприємства. Про це повідомили в Генштабі ЗСУ. Сили оборони України влучили дронами по нафтотерміналу в російському порту Туапсе. Це один із головних вузлів експорту російської нафти та нафтопродуктів, які вже неодноразово ставали цілями українських атак. Уламки дрона також пошкодили місцеву залізничну станцію в селищі Сосновий. Над бельгійськими військовими базами знову помітили шпигунські дрони. Міністр оборони країни заявив, їх запускали, аби виявити розташування винищувачів і боєприпаси. Як повідомляє Політико, інцидент стався над базою Кляйне-Брогель, де розміщені бельгійські винищувачі, а також американський контингент. Міністр оборони Тео Франкен підтвердив, йдеться про спробу шпигунства, ймовірно, з боку Росії, яка, за його словами, веде таку діяльність у всіх європейських країнах. Нагадаю, схожі випадки з дронами раніше фіксували у Румунії, Польщі, Данії, Норвегії та Німеччині. 67 російських безпілотників знищили наші оборонці цієї ночі над Україною, повідомляє Генеральний штаб ЗСУ. До збиття ворожих БПЛА долучилися бійці мобільної вогневої групи 638-го окремого зенітного кулеметного батальйону. Зараз захисники збирають гроші на дрони-перехоплювачі, аби ліквідувати ще більше російських безпілотників в українському небі. QR-код на екрані. Долучайтеся, щоб ми могли спати спокійніше.
В зоні нашої відповідальності, на наших ділянках йде постійна атака ворожих шахедів малими групами по 2-3 ворожих безпілотних літальних апаратів, які постійно намагаються як проводити розвідку, також вражати критичні об'єкти інфраструктури нашої зони відповідальності. Збираємо на додаткове обладнання, а також на безпілотні комплекси для перехоплювачів підрозділу нашої частини. Створився новий підрозділ в нашій частині перехоплювачів дрон-ту-дрон, які дуже ефективно себе показали в інших підрозділах. Це ефективний засіб для знищення шахедів та гербер.
Вашингтон і Пекін домовилися послабити торговельну напругу. Білий дім оголосив про проривну угоду щодо рідкоземельних металів. Як повідомляє Bloomberg, США та Китай фактично зупиняють частину експортних обмежень на стратегічні матеріали – галій, германій, сурму та графіт. Пекін погодився видати загальні ліцензії на їхній експорт і припинити розслідування проти американських напівпровідникових компаній.
加强合作清单。习近平强调，对话比对抗好，中美之间各 渠道各层级应 该保持沟通，增 进了解。
У відповідь Вашингтон продовжив паузу на дзеркальні тарифи ще на рік і відклав запровадження 100% мита на китайський імпорт.
两国在打击。国家主席习近 平在釜 山同美 国总统特朗普举行 会晤。
Угода стала результатом переговорів Дональда Трампа та Сі Цзіньпіна і покликана стабілізувати економічні відносини між двома найбільшими світовими економіками.
Чоловік та жінка загинули, щонайменше шестеро людей поранені. На грецькому острові Крит сталася стрілянина. Трапилося це через помсту унаслідок ворожнечі між двома родинами. Перед цим невідомі встановили у недобудованому помешканні скотарів саморобну вибухівку. Власники самі визначили винуватців і відкрили по них вогонь. Серед убитих чоловік з однієї родини та жінка з іншої, яка приїхала на поминки свого батька. На цьому я завершую випуск новин і на сьогодні прощаюся з вами. Ну а єдиний марафон триває цілодобово. Тихої і безпечної нам усім ночі.
Ми боремося за країну рівних можливостей.